Новий J C B двісті сорок п'ять Long reach без напрацювання. Зараз подивимося, оглянемо його. Дуже цікава машина в класному бюджеті з двигуном е, для країн без жорстких екологічних стандартів, тобто без AdBlue і D P F фільтра, менше електроніки, менше складного технічного обслуговування і легше споживає нашу не дуже добру солярку українську. Отакий новий екскаватор J C B двісті сорок п'ять Long reach. Екскаватор без напрацювання, дуже приваблива ціна в целофані. Вага екскаватора двадцять чотири тонни, ширина башмаків вісімсот міліметрів, трохи більше дванадцяти метрів глибина копання у нього, ковш на нуль сорок п'ять куба отакий. Екскаватор обладнаний гідравлічними насосами два по двісті двадцять літрів за хвилину. Двигун на екскаваторі Cummins шестициліндровий, п'ять і дев'ять літра, без D P F фільтра, без AdBlue, менше електроніки, менше проблем. Екскаватор цей плануємо вести клієнту і допомагаємо з організацією фінансування. Буде придбавати його в лізинг. У нас є партнери надійні, які з цим допомагають клієнтам, нашим будівельним компаніям.